До першого стільчика. Добрий день, діти! Сідайте, будь ласка, сідайте. Всі помахали. І ті, хто е, не зміг прийти, все одно ваші мами, папи в камеру дивляться, да?
А у відеокамеру бачать, тим паче світло. Світло дали, ви ж знаєте?
Да. Да, да. І починаємо з вами займатися, да?
Тимур.
Яку пісеньку співаємо? Про гри- Іди дощику?
А ну постойте.
А я думала, про гриби ми будемо співати. Диби, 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 би. Випрямили спинку і диби, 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 би. Пішла баба по гриби, а дід по опеньки, леді раненько. Так, е, поклали ручки на коленочки. Одну ручку поставили перед собою, і ми покажемо рух мелодії. Да? Куди мелодія рухається? Вгору чи вниз? А може, вона буде стояти на місці на якихось нотках, да? Ускладнимо завдання, да? Будемо по два рази стукати. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Але якщо довга частинка, один раз, да? Показують. Іди, іди, дощику. Да? Міняємо по два рази кулачки, кулачок і долоньки, але якщо частинка довга, об'єднуємо. Випрямили спинку. Давайте з долоньок починаємо, да? З долоньок. Так. <laughs> Понятно. Давайте разом. Випрямили спинку. І. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, та поставлю кутику на терновім прутику. Хрю, хрю, То молодець отак закінчив. Отак закінчив, як я. Так. Добре. І ми ще проспіваємо. Ми можемо співати як з вами? Повільно і швидко, да? Почнемо повільно ми співати.
Кошику та поставив кутику, та кутику, хрю, хрю, хрю.
Ось так, молодці. Ну що, розспівалися? Виходимо на карту. Йдіться, Лука, Артем, а, а, Янік, посунься. Ні, в сторону посунься. Так, щоб ви один одному не заважали. І за ручки пострибаємо. Обережно, не попадаємо, так? Стоп, стоп.
Осінь чапає руками, ча-ча-ча. Осінь крапає дощами, кра-кра-кра. Осінь листям шарудить, осінь вітром зашумить. Осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. Гості!
Єгор, обережно. Осінь фрукти, осінь фрукти.
Осінь фрукти позбирає, ням-ням-ням. І в калюжах пострибає тут і там. Осінь з листям затанцює, небеса, небеса, всі дерева розмалює. Ой, краса! Осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. Гості! Осінь, осінь, золотиста осінь, ти заходь до нас у гості. Осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. Гості! Осінь, осінь, тепла і яскрава, як же ми тебе чекали. Гості!
Молодці. А ну, на півколо стали швидко. Всі склеїли плечики. Раз, два, три. Умниці.
Молодець. А, давай. Да. Ні, осінь.
Вміє осінь малювати фарбами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими.
Що, Oleksii, який голос? З лупою, Ярик. Ага, добре. Стоп.
Осінь, осінь, по стежинках пензликом малює, і красу свою чарівну щедро нам дарує, і красу свою чарівну щедро нам дарує.
Човник, пальчики в сторони, да? Долоньки склеєні в сторони. Стоп. Вміє осінь.
Вміє осінь малювати фарбами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими.
Долоньки в сторони склеєні. Ярик, склеєні долоньки в сторони. Отак пальчики не робіть. Отак. Угу. Зупинились. Раз, два. Так, ми з вами. Відсувайтесь від штори. Сюди ближче підійдемо. Все, і зробили стоп. Стоп. Все, сідаємо. Там, де стоїмо, там сідаємо на коленочки. Да. Ховаємо ніжки. Да, на коленочки. Увага! Раз, два, раз, два, раз, два. По черзі. Раз, два, раз, два, раз, два. Мишки, мишки. Слоненята. Пташечки. Ловимо ритм. Увага, кулачок. Раз, два, раз, два, раз, два. І потрусили ручки.
І хто сьогодні молодець? Хто сьогодні молодець? Погладили по голівці. І можна друзів погладити? Друзів, друзів, всі молодці. Підскоком. Підскоком. Один на одного не наступає, в серединку кола не заходить. За спинкою. Так, так, так. Стоп! Стоп! Тільки дівчатка заходять. Раз, два, стоп. Раз, два, три. Раз, два, три. Хлопці пішли. Раз, два, три. Раз, два, три. В човник повертаємось до своїх. Да. Зупинилися, стоп, один одному долоньки, один одному. Ще. А хто ножки разом поставив, молодець. Дівчинку в серединку, всі інші, всі інші човник, всі інші човник. Човник, у нас нема дівчинки, човник. Стоп! На пояс, один за одним, за спинкою, спинку не губимо. Стоп! Дівчата пішли. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Хлопчики пішли. Раз, два, три. Раз, два, три. І в човник. Повертаємось в човник. Один за одним. Зупиняємось на півколо. Спиняє Андріївна. Розтягуємося, не до стіночки, не, не злипайтесь в одну кучу, не злипайтесь, розтяглись. Ще, ще назад, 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 назад. Ми маємо назад, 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 назад. Ліна, посуди. Все. І стоп. Раз, два. Да. А потім поміняємося. Потім поміняємося. Раз, два. Раз, два. Разом. Раз. Не спіши. Степа, не спіши. Раз, два, три. Два, раз, два.
Раз, два, раз, два, раз, два. Макарка, спіши, мама під музику. Раз, два. Раз, два, раз, два. Не спіши. Під музику співай, під музику. Разом. Раз, два, три, стоп. О, умнички. Помінялися місцями. Інструменти міняйте. Міняйтеся інструментами. І повертаємось на свої місця. Ложки. Раз, два. Раз, два. Да. Разом. Хто не співає? Не спіши, не спіши. Да, да. Не спішіть. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два. Слухаємо музику. Ні-ні-ні. Хто це стукає? Слухаємо. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Разом. Раз, два, три, стоп. Умничка. Молодці. Ми не ображаємось, ми, ми домовлялися. Ми домовлялися. Все, зробили коло. Зробили коло.
Лиш сопілочка змовкає, все довкола завмирає.
Всі сховали. Єгор на віник. Всі сховалися.
З лісу йде тоді ведмідь, хто у лісі тут шумить?
Машка, Макар, Макар.
Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає. Лиш сопілочка змовкає, все довкола завмирає.
Обережно, не штовхаємось.
З лісу йде тоді ведмідь, хто у лісі тут шумить?
Всіх є стільчики.
Знову в ліс іде ведмідь, а сопілочка в ту мить знову весело заграє, все довкола оживає. Ось така чарівна сопілочка.
Що, ведмідь вийшов? Ні! Все, ведмідь уже не вийшов. Всі ви втекли від ведмедя, молодці. Ні- Нікого не з'їв ведмідь. Нікого. Ні, нікого не з'їв, бо ви дуже швидкі, так? Так, все, дітки, наше заняття закінчується, тому встали біля стільчиків. Встали біля стільчиків. Носики підняли. Співаємо разом, разом.
Давай, давай, давай. Все, Софія, ми вже один раз домовились, будь ласка. Добре. Тобі тільки п'ять балів.